Наступне Т – токсини. За відсутності конкретного анамнезу про випадкове або навмисне вживання терапевтичних або токсичних речовин буде важко здогадатися про дію токсинів. Тому детально збирайте анамнез та оглядайте все навколо пацієнта. В тому числі зверніть увагу на наявність навколо нього засобів типу пляшки, упаковки від таблеток, засоби побутової хімії, ядохімікати. Зверніть увагу на наявність слідів від ін'єкцій, не забудьте про зіниці. Оцініть місце випадку, можливо, це підвали, місця з обмеженим доступом. Як змінюється алгоритм серцево-легеневої реанімації? То, перш за все, варто знизити поріг для забезпечення вашої особистої безпеки. Тобто, будьте насторожені, чи не триває дія токсичної речовини далі і чи безпечно вам торкатися постраждалого. Основні напрямки специфічних заходів лікування або антидотна терапія зводяться до знезараження та посиленого виведення токсину. По-перше, ні в якому разі не використовуйте вентиляцію з рота в рот в присутності таких хімічних речовин, як ціанід, сірководень, корозійні речовини, органофосфати. Та й в принципі, ми говорили, ніколи не користайтесь вентиляцією рот до рота, тому подбайте про швидкий доступ до мішка амбу. Наступне. Виключіть усі оборотні причини зупинки серця, включаючи електролітні порушення, які можуть бути опосередковано спричинені токсичним агентом. Третє. Виміряйте температуру тіла пацієнта, тому що при передозуванні препарату може виникнути гіпо- або гіпертермія. Будьте готові продовжувати реанімацію протягом тривалого періоду часу, тому що концентрація токсину може знизитися під час його метаболізму або виведення під час тривалих реанімаційних заходів. Зверніться за консультацією для отримання інформації щодо лікування даного пацієнта, бо ви не можете знати всіх токсичних речовин, а відповідно і антидотів до них. Пам'ятайте про ЕКМО як терапію порятунку для окремих пацієнтів із зупинкою серця, коли базова серцево-легенева реанімація неефективна. Звісно ж, в умовах, де її можна застосувати. Тому транспортуйте пацієнта на автопульсі до закладу охорони здоров'я, де є ЕКМО, а відповідно і шанс його порятунку. А тепер розглянемо більш детально окремі випадки передозування речовин, які можуть призвести до зупинки кровообігу, обговоривши попередньо клініку та відповідно специфічну тактику. Отож, бензодіазепіни.
У пацієнта в спонтанному кровообізі передозування бензодіазепінів може спричинити втрату свідомості, пригнічення дихання, артеріальну гіпотензію і призвести до зупинки кровообігу. Європейська рада реанімації рекомендує препарат флумазеніл як конкурентний антагоніст бензодіазепінів. Однак його слід застосовувати лише для усунення седативного ефекту, який викликаний одноразовим прийомом будь-якого із бензодіазепінів, і за відсутності анамнезу щодо зловживання ними або ризику судом. Зменшення інтоксикації бензодіазепінами за допомогою флумазенілу може спричинити значну токсичність, а саме судоми, аритмію, гіпотензію та синдром відміни у пацієнта із залежністю від бензодіазепінів або у тих, хто одночасно приймає проконвульсанти, такі як трициклічні антидепресанти. Не рекомендовано використовувати рутинно флумазеніл пацієнтам із коматозними передозуваннями і немає специфічних модифікацій розширених реанімаційних заходів, якщо зупинка кровообігу викликана бензодіазепінами. Чи є він у нас на бригадах? Я не бачила, а от поляки мають і на автомобілях екстреної медичної допомоги, і на бригадах ХЕМСу. Йдемо далі. Блокатори кальцієвих каналів. Передозування блокаторів кальцієвих каналів стає частою причиною смертей від отруєння ліками, що відпускаються за рецептом. Лікування отруєння блокаторами кальцієвих каналів підтверджується доказами низької якості. Є рекомендації, як модифікується підхід до моменту зупинки кровообігу. Перш за все, дайте кальцію хлорид десятивідсотковий у вигляді болюсів по двадцять мілілітрів або еквівалентну дозу кальцію глюконату кожні дві-п'ять хвилин при вираженій брадикардії або гіпотензії з подальшою інфузією, якщо необхідно. Пам'ятайте, що кальцій у високих дозах може повпливати на деякі побічні ефекти, однак він рідко відновлює нормальний серцево-судинний стан. Тому Європейська рада реанімації рекомендує пацієнтам з гемодинамічною нестабільністю високі дози інсуліну. Одна одиниця на кілограм маси тіла з наступною інфузією нуль п'ять - дві одиниці на кілограм маси тіла на годину, що вводиться з добавками глюкози та моніторингом на додаток до стандартного лікування, включаючи симптоматичну терапію рідинами та вазопресорами. Ідемо далі. Бета-блокатори. Пам'ятаємо, що токсичність бета-блокаторів викликає брадикардію та негативні інотропні ефекти, які важко лікувати і, власне, вони можуть призвести до зупинки серця.
Є інформація про виживання пацієнтів та покращення їх стану, якщо мова йде про спонтанний кровообіг, при застосуванні глюкагону в дозі п'ятдесят-сто п'ятдесят мікрограм на кілограм, а також високих доз інсуліну та глюкози, ліпідних емульсій, інгібіторів фосфодіестерази, ну і, звісно, ЕКМО. Щодо отруєння дигоксином. Хоча випадків отруєння дигоксином менше, ніж випадків отруєння блокаторами кальцієвих каналів та бета-блокаторами, рівень смертності від дігоксину набагато вищий. Слід було б застосувати специфічну антидотну терапію з використанням фрагментів антитіл, специфічних до дігоксину, яких, на жаль, у нас немає. Тому протокол універсальний і при можливості госпіталізація на ЕКМО.